Усім привіт, я Саша і це новий влог з Болгарії.
Усім привіт! Я Саша і сьогодні вирішила знову зняти для вас відео з Болгарії. Це буде хештег 2. Я повернулася сюди десь неділю тому з Німеччини. У Німеччині я пробула десь 2 тижні після того, як приїхала з Болгарії. І ми всією сім'єю та разом з моїм хлопцем вирішили, що буде краще, якщо я повернуся до України і буду займатися своїми справами. А своїми справами це брови робити, вії. Також в мене є деякі плани, але це згодом буде. У Німеччині, хто слідкує за моїм інстаграмом, знає, що я працювала і робила дівчаткам брови вії, але для мене це було складно через те, що я інколи не розуміла, що вони <laughs> хочуть від мене, <laughs> і вони мене не розуміли, тобто були складнощі з мовою. Також менталітет, він дуже відрізняється від нашого, і було купа-купа дрібниць, і було дуже якось важко працювати. Я, до речі, вирішила зробити невеликий експеримент і зняти відео на свій телефон. Мені здається, що якість буде набагато краще на телефоні, тому що в мене камера вже така доволі старенька і вона не тягне. Їй вже десь 3 чи 4 роки. Вона в мене пережила купу всього і була на ремонті, і, так можна сказати, їй дали друге життя, і вона досі працює, але якість вона вже не така, яка була раніше. Тому ось я і вирішила зняти на телефон. Тому напишіть у коментарях, як вам якість, краще або краще на камеру знімати. Буду намагатися для вас знімати більш багато цікавого контенту, бо в попередньому влозі в мене якось, не знаю, не те, що руки до цього не доходили, в мене не той стан був, трошки було не до цього, але все одно я намагалася знімати щось цікаве. Тому якщо ми будемо десь подорожувати чи їздити у інше місце, де буде багато гарного всього, я буду намагатися це знімати. Через недільку десь ми вже будемо повертатися до України. Спочатку будемо жити у Миколаєві, а потім вже згодом у Києві, але це згодом. Так що ось такі справи. Я розповіла вам все, що хотіла, тому бажаю вам приємного перегляду. До речі, ми зараз знаходимося на тій же ж території, де і були перший раз. Ось ця гарна територія з великим басейном. Вона мені дуже подобається. Але оцей раз ми живемо ось тут. І це дуже комфортно, тому що ти виходиш і одразу заходиш до басейну.
Я вже так трішки підгоріла, хочу вам сказати. Хоча шкіра повинна вже була привикнути трошки до сонця, бо я вже була. Дуже чухається рука, спина в мене, друга рука теж трошки червона така. До речі, багато хто в мене запитував, як називається саме пляж, на якому ми відпочивали. Ми знаходимося у маленькому містечку, який називається Бяла. І я так думаю, тут тільки один пляж, може бути два, але він дуже далеко і там в основному немає людей. Я там була, коли мені було десь років 8. А зараз ми відпочиваємо на одному пляжі у Бялі. Він один єдиний на усе містечко. Тому так, просто він розподілений, десь є трошки гарніша територія, а де взагалі, тобто немає ні кафе, нічого. Тому ось так. Пляж доволі великий, але він просто як розподілений на маленькі території. Вирішила я зараз позайматися на вулиці, на фоні басейну. Тільки що зробила вправу на руки та на прес. Називається планка челендж. І зараз буду робити вправи на ягодиці, сідниці. У мене мама, коротше, купила таку класну резинку, щоб займатися. Я перший раз у житті бачу таку резинку. І я впевнена в тому, що вона дуже комфортна, тому що вона, як мінімум, не буде сповзати під час вправ. Це прям знахідка. Сьогодні, нарешті, ми вирішили піти на море. Не пройшло і 2 тижні, коли ми вирішили піти на море. Воно дуже спокійне сьогодні, тому так, я вже давно хотіла на море піти. До речі, нам йти прям, ну, дуже мало. Отут поворот йде направо і все, і донизу, і вже ми на морі. Але там такий спуск, і потім підійматися, ну, взагалі не прикольно. Я ще така людина, яка дуже полюбляє ходити пішочечком. Взагалі ні.
Всім добрий ранок. Сьогодні з сім'єю ми вирішили поїхати на пляж Онікс. Це знаходиться десь 30 кілометрів від нас. Ну, їхати десь приблизно 40 хвилин, чи, мабуть, менше. Там дуже гарний пляж. Як мені брат сказав, там типу готель, і в ньому і пляж, і ресторани. Тому повинно бути гарно і повинна вийти гарна картинка. Усім добрий ранок. Сьогодні у мого батька день народження, а я зробила торт Наполеон. Ми з мамою вже поставляли свічки Happy Birthday і чекаємо, поки він приїде зі стадіону, щоб його привітати. І після цього ми поїдемо на пляж, який називається Іраклі. А він набагато більше, ніж той пляж, в якому ми були. Я вважаю, що там буде набагато гарніше і просторніше. Так. І я сподіваюся, що сьогодні буде дуже чиста кристальна вода, бо коли я дивилась фотографії, там була прям дуже криштальна така, дуже гарна вода. Ми чекаємо і будемо вітати.
My brows, make my brows.
Після привітання ми поїхали одразу на великий пляж Іраклі, за який я вже казала. Там вже продовжували святкувати день народження. До речі, на цьому пляжі нам дали ось такі маленькі баночки з фруктами та водичку. І це було все безкоштовно.